двадцять п'ять питань було на порядку денному чергового засідання виконавчого комітету сьомого липня. Ряд рішень було ухвалено за поданням служби з питань захисту прав дитини. Сім рішень стосувались квартобліку, п'ять – упорядкування поштових адрес. Надано дозвіл на влаштування під'їзду з твердого покриття та облаштування благоустрою прилеглої території біля власного приміщення, а також надано дозвіл фізичній особі на торгівлю овочами і фруктами. За рішенням виконкому взято на баланс, передано з балансу комунальне майно. Традиційно прийнято рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема фронтовикам. Виконком надав дозвіл на видалення аварійних зелених насаджень, затвердив план заходів щодо усунення порушень, виявлених під час проведення державного фінансового аудиту бюджету міської територіальної громади за період із першого січня дві тисячі двадцять першого року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вів засідання виконкому Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. сьомого липня відбулося засідання Ради безбар'єрності. Місцева рада безбар'єрності створена з метою поліпшення якості роботи зі створення безбар'єрного простору, ефективної координації між структурними підрозділами міської ради, організації моніторингу та оцінки досягнення цільових показників, залучення зовнішньої експертизи та налагодження комунікацій з жителями територіальної громади. Засідання ради вів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта і його пряма мова.
Ми повинні дати доступ до нас, до будівель. Треба всім передивитись, кожного індивідуально, що старостат, освіта. Ми багато зробили, ми багато є зроблено. Це часткові дії, але е, нам необхідно все обдивитись, дообстежити, і на це ми будемо виділяти кошти пріоритетно. Я розумію, що все складно, наприклад, в місті дорога не завершене будівництво. Там по проєкту планувалися оці всі вимоги виконуватись, тротуари, оці плітки тактильні, все воно там враховано. Але до завершення дії воєнного стану ніхто ж її доробляти не буде.
Учасники засідання обговорили терміни і можливості виконання плану заходів, розробленого Радою безбар'єрності, зосередивши особливу увагу на шляхи забезпечення доступу для осіб з інвалідністю до адмінбудівель, об'єктів комунальної та інших форм власності.
Із рубрики «Фотохроніка». Комунальне підприємство Кагарлицької міської ради «Міськрембудсервіс» продовжує виконання програми ліквідації сільського бездоріжжя. Підприємство нині виконує облаштування твердого білощебеневого покриття по вулиці Садовій у селі Ліщинка. До цього тут була звичайна ґрунтова дорога, яка в негоду перетворювалась в багнюку з калюжами. Допомагає в цій добрій справі і вже не вперше фермерське господарство «Широкоступ», керівник Олександр Широкоступ. Багатофункціональний навантажувач «Монітон», наданий господарством, дуже доречний при виконанні дорожньо-ремонтних робіт. Депутатські комісії Кагарлицької міської ради проводять свої засідання, готуючи проєкти рішень на сесію. Комісія соціально-економічного розвитку працювала в середу дев'ятого липня. Спочатку йшлося про внесення змін до програми фінансової підтримки підприємства «Кагарлик Тепломережа». Це підприємство забезпечуватиме теплом наступного опалювального сезону дев'ятиповерхівку по вулиці Парковій, вісімнадцять в Кагарлику. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, присутній на засіданні комісії, прокоментував це питання, сказавши, це робиться для того, щоб...
Ми успішно пройшли опалювальний період двадцять п'ятого двадцять шостого року. Необхідно надати ще підтримку комунальному підприємству «Кагарлик тепломережа» для підготовки до опалювального періоду.
На комісії опрацьовано проєкти рішень по питаннях: надання дозволу фізичній особі підприємцю на виготовлення паспорту прив'язки, про управління майном комунальної власності міської територіальної громади.